Всім доброго дня! Готую домашні желейки. Беремо 300 мг пюре з порічок, 30 г желатину і 4 столових ложки цукру. Спочатку желатин змішуємо з холодним пюре. Залишаємо на 30 хвилин, щоб набух желатин. Далі ставимо на вогонь, всипаємо цукор, підігріваємо суміш до повного розчинення цукру і желатину. Розливаємо по формочках. Я використовую формочки сердечка і фрукти. Вже розлила по формочках, ставимо в холодильник до повного застигання. Дістаємо желейки із форми. Ось таке гарне виходить сердечко. Такі виходять домашні желейки, смачні і корисні. Ось такий вигляд вони мають всередині, на вигляд як мармелад. Кому подобаються желейки, пробуйте, готуйте, смакуйте і всім смачного!